Вітаю всіх гостей мого каналу Чарівна магія життя. З вами НАТАЛІЯ Озаряна. Сьогодні 25 січня, день великої сили. Відкрийте двері на щастя. Ну що ж, давайте розбиратися, як же це зробити. А для вас у мене сьогодні таємне послання ангелів на 25 січня, і які благословляють вас на сьогодні і передають вам напрямки вашого шляху і важливі повідомлення. Сьогодні день духовного пробудження та трансформації. Вищі сили відчиняють ворота для нових можливостей. В цей день енергія особливо сприятлива для ухвалення важливих рішень. Ангели радять прислухатися до голосу серця та довіритися своїй інтуїції. Афірмація на день така. Я, своє ім'я НАТАЛІЯ, з вдячністю приймаю божественну підтримку. Вищі сили висвітлюють мій шлях і наповнюють життя радістю, любов'ю та процвітанням. Я відкрита всьому самому найкращому. Поставте лайк під цим відео, запишіть ці слова в коментарях для посилення вашої сьогоднішньої енергії. Та будьте уважні. Далі треба попрактикувати подяку та вірити в свою силу. Пам'ятайте, що ваші ангели завжди з вами. Вони готові вас підтримати в будь-який момент. Обов'язково сьогодні засвітіть білу свічку та проведіть медитацію 10 хвилин. Проведіть час на природі чи зробіть добрий вчинок для близької людини. Сьогодні прекрасний день для духовних практик та медитацій. Постарайтесь на хвилю настроїтесь на хвилю божественного кохання і дозвольте чудесам увійти в ваше життя.
Вимовте обов'язково сьогодні афірмацію і відчуйте, як божественна енергія наділяє вас силою. Сьогоднішній день відкриється перед вами в прихильності зоряних аспектів, подарувавши вам симфонію гармонії на цей тимчасовий період процвітання як у професійному середовищі, так і в цілому в колі особистих відносин. В особистих відносинах сьогоднішній день характеризується як кульмінація сприятливості. Ведичний календар свідчить про важливість для зв'язку з предками. Раптово посміхнувшись. Удача в цю дату – це свідчення підтримки вашого роду. Чудово підійде цей день для початку духовних практик зв'язку з родом, прощення роду, пам'ять тих, кого вже з нами немає. Сьогодні особлива енергія, коли ми можемо підтримати все задумане. Пам'ятайте, що теплота серцевих поривів не знає кордонів, і чим більше ми ділимось теплотою, тим вона рясніше повертається до нас. У цьому і полягає справді магічне диво, мудрість дня збагачення душі, залежність від зовнішніх сторін та також у давні часи, в Тетянин день, а сьогодні Тетянин день, і я вітаю і всіх Тетян, і всіх, хто був колись студентом, треба уникати внесення змін у звичайний порядок у своєму будинку. Свята Тетяна була відома своєю добротою. Щоб уникнути невдачі, що затягується, не можна проливати сліз і не висловлювати невдоволення життєвими обставинами. Сьогодні відкриваються ворота можливостей, і Всесвіт стає особливо щедрим до наших бажань. Відчиняється унікальний, унікальний портал для залучення щастя. Обов'язково засвітіть білу свічку, візьміть чистий аркуш паперу і напишіть своє бажання.
Після цього бажання візуалізуйте уже виконаним. Після цього скажіть: силою світла та кохання, енергії зірок та місяця залучаю в своє життя радість, щастя та мрію. Як сходить сонце на сході, так і щастя приходить у мій будинок. Нехай буде так. Важливо, пам'ятайте, вимовляючи змову з чистим серцем і вірою у дива, ваш намір – це ключ до виконання бажань. Не забувайте після практик дякувати Всесвіту за його щедрість, і ваш шлях буде наповнений світлом та радістю. Повторіть ці слова 3 рази, далі папір з бажанням спалюємо. Після цього ви вже будете відчувати позитивні зміни. Також додатковий секрет посилення магічної практики і ще кілька важливих моментів, які допоможуть вам посилити ваш ритуал. Така старовинна мудрість. У цей день особливо важливо очистити свій простір від негативної енергії. Використовуйте сьогодні ці прості техніки залучення, достатку. Магія цього дня принесе у ваше життя справжнє диво. Також у цей день ви можете розкрити секрет духовного багатства. І справжні вселенські можливості відкриються для вас. Коли ми відкриваємо своє серце назустріч чудесам, наше життя наповнюється чарами та радістю. Наша гармонія починається з простих кроків. Я поділюся з вами 3 ключами на щастя. Подяка кожному моменту, віра в свої сили та любов до себе та Всесвіту. Ну, ось вони, 3 ключі. Протягом цього дня вмийтеся простою водою і вимовте подяку. Уявіть, як золоте світло навколо вас. Далі після вмивання скажіть: Тобто спочатку вмились, потім уявили золотисте світло, яке вас огортає, і після цього промовляємо. У цей світлий час я відкриваю своє серце радості та процвітанню. Нехай кожна мить наповниться любов'ю, а успіх слідкує за мною по п'ятах. Нехай буде так. Говоримо один раз. Удачі та достатку найголовніше пам'ятати, сьогоднішній день оповитий особливою містичною аурою. Дата, яка привертає увагу, 25 січня, особливий енергетичний потенціал, перетворюючи його в своєрідний портал можливостей. Вважається, що сьогодні час посиленої енергетики, коли на межі між світами стають тонші кордони, а наші бажання, наші наміри знаходять особливу підтримку. Сьогоднішній день складається з двійки та п'ятірки, символізує баланс між інтуїцією та дією, між внутрішнім світом і зовнішнім. Проявами двійка у нас відповідає за гармонію, партнерство та дипломатію, а п'ятірка за зміни, свободу та пригоди. Разом вони створюють потужний тандем, що сприяє реалізації найсміливіших планів. Січень, до того ж, перший місяць року. Це час нових починань, закладки фундаменту для майбутніх досягнень. А у поєднанні з енергією дзеркальної дати тільки посилить ефект від будь-яких дій, спрямованих на особисте зростання та позитивні зміни. І сьогоднішній день – це ідеальний момент для того, щоб визначитися зі своїми цілями, візуалізувати бажаний процес та запустити процес втілення в реальність. Сьогодні є можливість заглянути до самої глибини своєї душі, осмислити минуле сьогодні, майбутнє і направити свою енергію в потрібне русло. Цей час, коли Всесвіт особливо сприятливий до наших прохань і прагнень. Обов'язково візуалізуйте, уявіть собі свої мрії, так наче вони вже справдилися. Відчуйте емоції радості та подяки. Обов'язково. Будьте відкриті новому, не бійтесь змін, довіряйте своїй інтуїції і сміливо крокуйте назустріч своїй мрії. 25 січня Це ваш шанс змінити своє життя на краще. Не пропустіть його, скористайтесь потужністю і цієї дзеркальної дати та наблизьте реалізацію своїх найзаповітніших бажань. Повірте в себе і в магію цього дня. Вона не змусить себе довго чекати. Я бажаю вам всього найкращого і нехай ваші найзаповітніші бажання всі реалізуються, втілюються у життя і несуть вам комфорт, радість, щастя, достаток. До зустрічі!